Сьогодні у нас тема фарширування риби, визначення якості та правила зберігання фаршированої риби. Є у нас інструкційно-технологічні картки, це ми знаємо, да? Тут у нас сировина, кількість бруто, нето і технологія приготування їжі. Тобто, що у нас входить, що ми повинні мати для того, щоб приготувати фаршировану рибу, скільки ми повинні закласти продуктів.
Поки що теоретично за алгоритмом у ноутбуках першокурсники освоюють фарширування риби. Перші кроки даються нелегко, та учні діляться, свідомо обрали саме цю професію і прийшли її опановувати в Криворізькому центрі профосвіти, робітничих кадрів, торгівлі та ресторанного сервісу. Вірять, вже незабаром почуватимуться так само впевнено, як старшокурсники їхнього закладу.
Я попрактикувався, е, пішов на роботу, е, мені сподобалось, е, рідні мене підтримали, і тепер я разом з рідними планую відкрити мережу е, ресторанів, ресторанчиків, е, тому, тому що це популярно.
Мені дуже подобається ця професія, адже я можу проявляти в ній свої здібності кулінарні, можу поєднувати різні прості інгредієнти та робити шедеври.
Я можу себе реалізувати в цій професії. Мені подобається готувати рідним і близьким, і вони захоплюються мною.
Центр є профільним навчальним закладом в області за кулінарно-кондитерським та торгівельним напрямками. Нині тут понад пів тисячі здобувачів освіти.
В нашому закладі надаємо освітні послуги з таких професій кулінарно-кондитерського напрямку, а саме це професії на базі дев'яти класів кухар-кондитер, кухар-офіціант, пекар-кондитер. На базі одинадцяти класів це майстер ресторанного обслуговування, кондитер. Ще заклад надає курсову підготовку для населення за такими професіями, як кухар третього розряду та четвертого розряду, кондитер третього та четвертого розряду і пекар другого та третього розряду. В цьому році ми завершили вступну кампанію першого жовтня і перевиконали навіть план регіонального замовлення на сто один відсоток. В цьому році ми проліцензували ще фахову передвищу освіту за напрямком харчові технології.
Це перші молоді люди, які здобувають фах лаборанта хімічного аналізу за новою ліцензією, наданою закладу. Вчаться вимірювати якість молока, а також вміст глюкози у виноградному соку з мережі супермаркетів нашого міста. Навчання ведеться у змішаному форматі, практичні навички молодь відпрацьовує в лабораторіях, оснащених сучасним обладнанням.
Я і майстер, і куратор такої професії, яка зараз дуже поширена в В сфері обслуговування це майстер ресторанного обслуговування. Але в нашому закладі ця професія ще інтегрована з кухарями, тому здобувачі освіти, які закінчили наш заклад, вони можуть проявити себе як в кухарській справі, а також ще в сфері обслуговування, тобто в залі це офіціанти, бармени і вже дорости до адміністратора, управляючого закладу обслуговування ресторанного сервісу. До нас звертаються роботодавці і просять, тому що, дивіться, ми даємо спочатку проходити практику, а вже вони, дивлячись на наших здобувачів освіти, вже, як то кажуть, виховують для себе подальшому повноцінних своїх співробітників.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.